Мене все влаштовує. Я не часто так паркуюся, бо по роботі лише зупиняюся. Зазвичай припаркувався, пішов, оплатив, все добре. Коли є платні парковки, скажімо так, є вільні місця, де можна запаркуватись, бо зазвичай треба кружляти дуже багато.
Жахливо, тому що в незалежності, чи платне воно, чи не платне, немає де припаркуватися. Ну, раніше доступно було всім, зараз я стою, невідомо, як мені це оплатити. Та це нормальна, адекватна ціна, це не є дорого, але це лишній час. Ну, раніше там можна було припаркуватися теж безкоштовно. Мало того, що не безкоштовно, але ситуація не помінялася.
Воно взагалі неправильно, я думаю, бо дорогу не зробили, накреслили синім, вкупили фарбу, а гроші деруть із людей. Та ні, воно і так нема де зупинитися.
Дивлячись, куди підуть кошти від цього. От в чому проблема. А так. Це в кожній цивілізованій країні. Тепер є місто. Тепер є місто і, мені здається, і порядок є, але є багато але. Так що, то гроші тепер 25 гривень.
Я задоволена, що можна от так під'їхати і припаркувати машину, так що мене все влаштовує. Центр, <laughs> в першу чергу. Корятовича, Шандора Петефі – це проблемні місця такі, що завжди багато машин, що важко проїхати деколи.
Я думаю, що то не вирішили проблему і це воно не рішає, тому що і так нема місця, де паркуватися. Це вона проблема. І яка може бути якість, як ніколи? Я скільки їжджу, я ще не раз не знайшов місце, яке платне, де припаркуватися.
Думаю, що для міста це в принципі добре, тому що буде додатковий дохід в бюджет. А для звичайних людей, звісно, хотілося б мати безкоштовне місце паркування. Я бачу, що залежить, звичайно, від часу доби. В час пік їх немає. Ну а в інший час ввечері десь воно вже є, воно з'являється.
Ну, я думаю, що в таких місцях, як це, це неправильно. Тому що от як я приїхав у військовий госпіталь, я на лікуванні, і я не можу не зайти, не пройти нічого, щоб, ну, не сплатити. Так, парковка платна потрібна, але не во всіх містах, де вона в даний момент є. Я думаю, що в центрі города, де найбільш не, ну, нереально проїхати, от там потрібно якісь парковки платні робити.